Всім привіт! Так насуваються холода, морози, сніги передають. І треба срочно накрити полуницю, хоча б ту, що була раніше. А не всю, наскільки хватить агроволокна. Ось. Зараз будемо працювати. Так, камеру переведу, трошки вже накрили. Це погода, вітер. Це нелегке заняття таке. Іменно таким куском накривати великим, але потім буде проще. Тобто ось лежить ще кусок, він навіть не прикопаний, одна сторона. Зараз будемо займатися. Так що побажайте нам сили, терпіння. Поїхали. Щось кусок великий такий виходить. Непонятний. Треба зразу прикидати трохи. Коротше, розклали і поняли, що цей кусок не від цього, не від цієї частини полуниці. Плюс тут ще велика дирка. Зараз візьмемо новий кусок, новий рулон і відміряємо новий кусок. З'їжджає. Так, прикидали одну сторону, це ж новий кусочок взяли. Одну сторону прикидали. Зараз прикидаємо торці, а потім уже другу сторону. Так буде попроще.
Ось так. Ось такий рулончик. Кому цікаво агроволокно яке. Агріновське беру 30 мікрон. Його хватає, в принципі. Торець є. Йдемо на другий. Можна тут по дорозі подивитися, як росте полуничка. Це, до речі, я тут сам пробивав дірочки і ближче зробив. І тут на одну каплю. Вау, можна сказати, цвіте. Але це ті цвітки, які осінню хотіли викинутися, вони всі чорні. Ось. Так що це таке? Не справжній цвіт, як то кажуть. Операція «Саркофаг» продовжується. Закрили другий торець, прикидали. Тепер найважче натягувати і прикидати. Фух. Пройшовся, прикидав другу сторону. Тепер залишилось попідтягувати все це діло, щоб було хоча б ось так. Зараз воно теліпається. Фух. Нелегка ця справа. Да, работаємо далі. Підтягнули, вже трошки краще стоїть. Зараз перекур і далі накривати. Сюди ще треба дуги понаставляти. Ой. І там ще ось ту діляночку. Пішов дощ, зараза. Операція «Саркофаг» досрочно <laughs> закінчена. Може, до вечора трохи перестане і трошки, трошки ще накриємо. А так ось такі поки результати. Тобто раз, два, три, чотири куски накрили. Прикопали все. Все стоїть, росте. Тут іще діло буде. До речі, ще встигли посіяти пізню капусточку на розсаду. Такий парничок бистренько замутили. Все, хай се і проростає, колись проросте. Якось так, друзі. Підтримуємо лайком, підписуємося. Далі буде.